25 інспекторів для сектору реагування патрульної поліції шукають на Кіровоградщині. Конкурс на заміщення вакантних посад триватиме до 14 липня. Найбільше вільних місць в Олександрії, Долинській, Добровеличківці та Бобринці. Основні вимоги до кандидатів – українське громадянство, вільне володіння українською мовою, вища освіта, знання Конституції і законів про національну поліцію та про запобігання корупції. Залишити онлайн-заявку можна на сайті Нацполіції. Також кандидати мають подати свої електронні декларації. Зарплату майбутнім правоохоронцям обіцяють близько 7,5 тисяч гривень.
Було проведено вже оголошений конкурс на початку травня 2017 року. 140 осіб звернулося до нас і виявили бажання прийняти участь у конкурсі. 20 осіб призначено було відповідно до рейтингових списків, які набрали самі більші бали у відповідній кількості заявлених вакансій по конкурсу. Зараз стартує новий набір, і він плановий для того, щоб заповнити в подальшому ці новостворені сектори по області.